сьоме грудня, субота, перша заповідь, пиха життєва. Ще один етап поклоніння Богу світу цього, який належить до пихи життєвої, це поклоніння мамоні або багатству. І це аж ніяк не останнє, хоча й заключне у списку, бо чи не написано «Любов до грошей – корінь усього зла». Ніщо не дає світської слави так швидко, так легко і так рясно, як гроші. І ніщо не дає влади так швидко і так легко, як гроші. І все це тільки тому, що мамона – таке знайоме людству божество, якому людям властиво поклонятися природньо. І все ж це таки ідолопоклонство. Це заперечення істинного Бога, це порушення першої заповіді, яка говорить: «Нехай не буде в тебе інших богів перед лицем моїм», бо Ісус говорить: «Але не можете, не, не повинні, не, не зобов'язані, а не можете служити Богу і мамоні». Оскільки істинне поклоніння Богові полягає в тому, щоб любити Бога всім серцем, всією душею, всім розумом і всіма силами, а все, що відволікає від нього, серце, душу, розум або сили, і встає між людиною і істинним поклонінням Богові є іншим Богом, то дозволити грошам, бажанню грошей, любові до грошей встати між людиною та її істинним служінням Богові – це поклоніння мамоні. Дозволити цьому всьому відділити людину від істинної християнської уважності та піклування про людство тимчасово й вічно – це поклоніння мамоні. Це значить мати іншого Бога, крім Господа. Це значить порушувати першу заповідь. Різницю можна чітко провести, сказавши, що дотримання першої заповіді – це бути правильним і чинити правильно, не замислюючись ні на хвилину про те, чого це коштуватиме. Жодна сума грошей не може мати ніякого значення в питанні служіння Богові, в питанні любові до Бога всім серцем або до ближнього, як до самого себе. І все ж усім відомо, що питання, скільки це коштуватиме, в більшості переважній, навіть серед тих, хто сповідує християнство, справляє певний вплив щодо прояву любові до Бога всім серцем і до ближнього, як до самого себе. Але допускати, щоб це питання мало якесь значення, це світський шлях. Це не від Отця, а від світу, бо у світі перше питання завжди звучить так: скільки це коштуватиме? Або скільки я можу заробити?
У всіх угодах, у всьому русі ділових відносин у світі є один запит – скільки я можу заробити? І якщо можна заробити більше, утискаючи ближнього, то утиск бере гору над любов'ю до ближнього, і ближнього свідомо обкрадають. Якщо ближній починає справу у тій самій сфері, де вже почав інший, то його навмисно занижують, не договорюють, щоб, якщо можливо, зовсім витіснити з бізнесу, залишивши першого без конкурента, отримавши все, щоб лише йому одному бути багатим і мати мирську славу в своєму маленькому царстві. І ті, хто в цьому найбільше досягнули успіху, утворюють велетенські корпорації, щоб придушити або поглинути менших, аж доки не залишиться тільки одна величезна корпорація, що збирає данину з усіх людей у країнах і навіть у всьому світі. Але Бог написав про все це, що це людина горда. І що ж, як зрадливе вино, так горда людина спокою не знає. Він роззявляє пащу свою, як шеол, і не насичується, як та смерть, і всіх людей він до себе збирає, і всі народи до себе згромаджує. Чи ж усі вони не складуть приповістки на нього та згадки насмішливої йому не розкажуть? Горе тому, хто для тебе розмножує те, що не його, аж доки це буде. Горе тому, хто чинить тяжкою заставу на себе. Хіба нагло не встануть оті, хто тебе буде гризти, і збудяться ті, хто тебе попихає, і за здобич ти станеш для них. За те, що ти грабував був багато народів, вся решта народів тебе пограбує за ту людську кров, і за насильство над краєм, над містом та над усіма, хто мешкає в ньому. Горе тому, хто неправедний зиск побирає для дому свого, щоб покласти гніздо своє на висоті, і тим із рук злого врятованим бути. Авакума, другий розділ, п'ятий, дев'ятий вірш. Це все пиха життєва, яка не від Отця, а від світу. Це все поклоніння мамоні. А оскільки буквальне первісне значення слова мамона те, на що людина покладається, то особливо доречно назвати покладаннями всі різні комбінації, що пригнічують будь-яку індивідуальність і вимагають данини від усіх народів. Однак найвеличезніший із трастів – це лише крайній ступінь тієї торговельної хитрості, якої дотримується індивідуум, коли, щоб отримати товар, він занижує ціну і витісняє конкурента.
Найгігантніший траст – це лише крайній ступінь тієї торговельної хитрості, за допомогою якої приватна особа, невелике товариство або корпорація за відсутності конкуренції просять за річ більше, ніж просили б за наявності конкуренції. Той, хто без конкуренції вимагає більшу ціну, ніж він знає, якою вона була б за наявності конкуренції, є вимагачем неправедної вигоди. А той, хто примножує маєток своїм зростанням і лихвою збере собі його для благодійника бідних. Приповісті двадцять вісім вісім. Найбільший траст – це лише крайній ступінь тієї торговельної хитрості людини, за допомогою якої вона, вибиваючи або прикрашаючи, намагається отримати річ дешевше, ніж знає, що вона коштує. Зле, зле, каже той, хто купує, а як піде собі, тоді хвалиться купном. Приповісті, двадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Організатор або президент трасту, який хизується своїми величезними здобутками, не більший ідолопоклонник і грішник у цій справі, ніж той, хто в міру своїх сил і можливостей робить те ж саме. Якби він мав здібності або владу, такі, які є у організатора чи президента трасту, то чинив би точно так само, як чинить зараз, тільки що в більшій мірі, згідно його положення як голови могутньої корпорації. І тому, безумовно, вірно те, що написано: у світі Бог торгівлі – це Бог шахрайства. Усе це не що інше, як поклоніння мамоні, це ідолопоклонство, це і є мати іншого Бога перед Господом, це не від Отця, а від світу, і означає не любити Бога всім серцем і ближнього як самого себе. Чи я золото клав за надію собі, чи до щирого золота я говорив, ти безпеко моя, чи тішився я, що велике багатство моє, і що рука моя стільки надбала? Коли бачив я сонце, як сяє воно, а місяць велично пливе, то коли б потаємно повабилось серце моє, і цілунки рукою я їм посилав, це так само провина підсудна була б, бо відрікся б я Бога Всевишнього. Чи я тішився упадком свого ненависника, чи порушувався я, коли зло спотикало його? Йова, тридцять перший розділ, двадцять четвертий, двадцять дев'ятий вірш. Є кращий шлях, це шлях виконання заповідей Божих. Нехай не буде в тебе інших богів перед лицем моїм, це шлях християнства.
І як хочете, щоб із вами чинили люди, так і ви чиніть із ними. Ви знаєте, що вам не подобається, коли людина використовує схему, за якою вона вимагає від вас заплатити за річ більше, ніж вона взяла б за неї за наявності конкуренції. Ви знаєте, що вам не подобається, коли люди змушують вас брати річ за менше, ніж скільки вона коштує. Поставте себе на місце іншої людини і залишайтеся там. Дивіться на речі її очима і робіть це постійно. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Ось що є християнством, виконанням першої заповіді. Так це виконання всього закону і пророків. Це не важко зробити, найлегше це для того, хто має на серці так робити. І Бог дає почуття для цього, як написано: «І дам вам нове серце, і дух новий вкладу у вас». Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше і пам'ятайте, Христос любить вас.